Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати чебуреки без борошна, без тіста. Покажу вам дуже швидкий і легкий рецепт. Потрібно всього три інгредієнта. Одне яйце, фарш. До речі, фарш цей дуже класний. Буде у відео тут, подивитись, як я його готую. Там я готував хінкалі, а це фарш із хінкалі. І лаваш круглий. Для початку яєчко одненьке розбиваємо і включаємо зразу духовочку. Хай нагрівається, тому що це все дуже швидко робиться. Тепер збиваємо наше яєчко гарненько. Я думаю, вже хтось догадався для чого, а хтось не догадався. Так. Раз. Все, яєчко наше збили. Ставимо його сюди. І тепер показую, що робимо далі. Беремо наш лавашик кругленький. Беремо фарш і наполовину отак гарненько розподіляємо фаршик. Ось так. Місце обов'язково отут по краях оставляємо. І треба нам ще водичка для того, щоб змазати ось ці шви, щоб воно гарно прилипло. І беремо гарнесенько отак водичкою. Отак. Промазуємо. Ось так. Отак. Яка краса виходить. Так. І тепер робимо, загортаємо. Дивіться. Гарненько. Щоб все воно злиплося. І виходить чебурек. <laughs> Крутий чебурек виходить. Дивіться, раз, раз, раз. Кладемо вощаний папір. Положили вощаний папір, беремо капельку олійки, буквально чуть-чуть. Ось так. Раз. І розмазуємо гарненько, для того, щоб наш чебурек не прилипав. Беремо наш отакий гарненький чебурек і кладемо його на деко. І робимо наступний чебурек.
Такі гарненькі чебуречки. Бачите, як воно гарно склеїться. Тут де водичка раз, раз, от тільки прижав і все. І, і тримається гарно. Все. Чебурек номер два готовий. Теж його кладемо на деко. Мажемо нашим яєчком. Ось так. Якраз духовочка наша практично вже розігрілася. Яєчком помазали гарненько все. Гарненько ще раз тут продавлюємо наші шви, щоб все воно добре злиплося. О, краса яка. Так. Духовочка практично розігріта. Да, вже хороша температура. І відправляємо на двісті градусів, ну, максимум на півгодини, десь двадцять п'ять хвилин, отак. Відправляємо в духовку. Ну що, друзі, подивимося, що у нас вийшло там. Дивіться, які чебуречки. А? Гарненькі. Красота. Трошки сік повиходив, бачите, трошки вони поприлипали. Ну то нічого страшного, ми їх зараз відколупаємо. <laughs> Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі. А ми будемо вечеряти. Смачненький получився чебурек, дуже соковитий, ось трошки прижимаю, бачите, сочок тече. Я його вже так скрутив. Тепер сметаночку беру сюди і отак їмо його. М-м-м. Дуже смачно, тому готуйте прикольний рецептик і швидко дуже. Півгодини і чебуреки ваші готові з лаваша. Тому пробуйте, готуйте. До зустрічі на каналі.